Номер 205. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. Х мінус 7 25 дорівнює дробу 3 п'ятих. Зверніть увагу на знаменники. В першому дробі знаменник 25, в другому дробі знаменник 5. Тобто, пам'ятаємо основну властивість дробу, що якщо чисельник і знаменник помножити на одне і те ж саме число, то значення дробу не зміниться. Значить, у нас є знаменник 25. Щоб отримати знаменник, також тут з 5 25 нам потрібно домножити на 5 і чисельник, і знаменник. Тобто в даному випадку записуємо х мінус 7 25 дорівнює. Ми скажемо, що ми домножаємо, значить, знаменник домножаємо на 5, чисельник так само ми повинні домножити на 5. Отже, х мінус 7 25 дорівнює 15 25. Тобто ми отримали вже два дроби, в яких однакові знаменники. Оскільки тут однакові знаменники, значить ми тепер можемо записати, що в нас рівні чисельники х мінус 7 дорівнює 15. Це саме звичайне рівняння, де в нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба що зробити? До різниці додати від'ємник 15 плюс 7. І це дорівнює х дорівнює 22. Не забули записати відповідь. Відповідь 22. 22. Отже, для розв'язання цього рівняння ми застосували основну властивість дробу, що якщо чисельник і знаменник помножити на одне і те ж саме число, то значення дробу не зміниться. Тобто в даному випадку ми домножили і чисельник, і знаменник на 5 для того, щоб у нас получився знаменник 25. Розглянемо другий приклад, друге рівняння. 4. Так, 4 х плюс 5. Звертаємо увагу 8 24. Що в цьому рівнянні, в другому рівнянні в нас відомі чисельники, але в першому дробі Невідомий знаменник. Отже, в нашому випадку бачимо, що чисельник збільшили вдвічі. Значить, вдвічі потрібно було і збільшити і знаменник. Тобто, виходить, що 4 помножити на 2 і х плюс 5 також потрібно домножити на 2. І це буде дорівнювати дробу 8 24. Так, ще раз. Де ми взяли 2? Чисельник був 4, став чисельник 8. Тобто чисельник збільшився в 2 рази. Значить, і знаменник потрібно збільшити в 2 рази. Чисельники це ми прирівнюємо знаменники х плюс 5 помножити на 2. І це дорівнює 24. Ну, це тепер саме звичайне рівняння. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, тобто 24 поділити на 2, х плюс 5 дорівнює 12, х, тепер невідомий доданок, х дорівнює 12 мінус 5, і х дорівнює 7, і х дорівнює 7. Відповідь 7. Тепер ще раз давайте розглянемо. Значить, був дріб 4 в чисельнику, х плюс 5 знаменнику. Отримали дріб 8 24, тобто в чисельнику 8, знаменнику 24. Дивимося на ці чисельники. Бачимо, що чисельник збільшився в 2 рази. Значить, в 2 рази треба збільшити і знаменник. Тобто 4 помножити на 2 дорівнює, і не дорівнює це в чисельнику, і х плюс 5 помножити на 2 це буде в знаменнику. І це дорівнює дробу 8 24. Отже, тепер ми бачимо, що наші знаменники це рівні. Тобто х плюс 5 помножити на 2 повинно буде дорівнювати 24. Ну і тепер розв'язуємо саме звичайне рівняння. І ще одне рівняння третє. Ви розв'язуєте самостійно.